триста тридцять шостий день в Канаді, чотирнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. І сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок пройшов. Я ще в робочій формі, хоч і був в школі. Але як в мене почався день? Я сьогодні машиною чи без? Ні, я сьогодні... Я сьогодні пішком. Та, я сьогодні піш... пішки. <laughs> Всі дні одинакові, ти навіть тепер не пригадаєш. Коротше, я сьогодні пішки, я сьогодні прокинувся, зібрався і на роботу. На роботі я швидше, як завжди. Як завжди, швидше. І попив кави, посидів, по... потім обійшли технічні приміщення. По роботі все стандартно, тільки потім прийшов Чак і каже: так, мені вас треба, будемо переносити меблі. Будемо переносити меблі з підвалу на четвертий поверх, там треба буде там, ну, ліфти, само собою, є. Е, меблі в одну із квартир, яку ми ремонтували. Це родина власників, отам ми були, і треба їм занести меблі вже в поремонтовану квартиру. Добре, я кажу, їдемо вже, швидше поїдемо, швидше зробимо і будемо відпочивати. Ми поїхали. Роботи було капець. Багато, багато там меблів було всяких. Сем, як завжди, з нами був Сем, тупив трохи, ну нічого. Справились. Справились ми з завданням, десь в першій годині ми тільки повернулись назад на обід. Пообідали і... І, і, і. І хлопці мали, ну, мав Сем їхати в Монтрокс. Це зліва, а Battle Depot чуть вище. І я кажу, зразу є пляшки, заїдете в Battle Depot. Але перед тим їм треба було ще скласти одне ліжко. В одній з квартир докупи, там мають заїхати одні. І вони, я кажу так, Алекс їде з Семом теж, нехай їдуть разом, бо там на пляшки треба двох. Ну і заодно і смітники швидше поприбирають. Тож вони пішли, склали ліжко і поїхали. А, ну, я, а поки вони це склали ліжко, я кажу, я вам загружу мінівен повністю. І вже закінчите, зразу поїдете. Якраз вони закінчили, і я запакував все. Один мішок не заліз. Ну, я думаю, сьогодні вони знову нормально здали пляшок. І отаке от. Далі. Артур сьогодні, поки ми грузили меблі в іншій будівлі, Артур сьогодні прийшов, записався. Це мій новий roommate. З Артуром буду жити. Артур завжди просився, я йому як розказую, яка картопелька смачна, як я її смажу. Ну, якщо я її смажу на пательню, вона смачніша. Але тепер є Air Fry, я йому обіцяв, я йому зроблю картопельки в Air Fry. Я не, я не сумніваюся, що він дивиться моє відео, але я йому зроблю. <laughs> Нарешті. Так що він вже записався, з першого червня він буде в мене. Може, швидше заїде, подивимося. Але контракт у нас з першого червня.
От, мені треба буде теж по договора позаключати з Enmax, електрика, інтернет треба буде під'єднати і, і, і так. Завтра буде другий roommate. Повинен прийти завтра другий roommate, підписати контракт. І ось таке от. Все просто. Все просто. І в нас буде full house. За цю квартиру є Адам. Адам дуже класний пацан, канадець. Ну, я думаю, років двадцять п'ять тридцять максимум. І, ну, працює вантажником. І цей. Гроші має. Йому треба кімната якраз така, щоб знайти постійне хороше житло. А це тимчасово за вісімсот п'ятдесят доларів пф, ідеально. Просто Нана хоче жінку. Ну, таке. І я дзвонив до нього. Коли я дзвонив до нього? Сьогодні, по-моєму, дзвонив до Адама. То, по-моєму, я сьогодні до Адама дзвонив. І ми з ним говорили. Коротше, я не пам'ятаю, чи то вчора. Я питався, що там, він з Наною спілкувався, бо кажу, Нана пріоритет. Нана, тим, бо з Гаррі він же говорив по телефону, Гаррі його заапрувив, нормально. Проходить. А і Мівеї фактично все одно. Мені тим більше. А от Нана перебирає. З жінками краще не знімати квартиру. Перебірчиві страшне. От. І вони мають назначити зустріч. Я йому сказав, що от дуже важливо зараз appointment в тебе з Наною. Якщо Нана тебе заапровить, тоді добре. Так що я сподіваюся, що він одінеться в чисте, він купить квіти, <laughs> заплатить за каву, побачить. От такі от справи. Що там, що там далі? Робота закінчилась, хлопці приїхали, я там сигналять. Пожежна якась чи швидка. Вікно відкрите, чути. А так то тут тихесенька кімната. І я вже в кінці роботи почав собі деякі меблі звозити в кімнату, в квартиру. Звозити в квартиру, і я перше зробив фотографії. Поки вона пуста, зробив фотографії, як воно виглядає. А потім е- почав все завозити. Позавозив диванчики всяких там. Е- привіз кутовий диван, той, що я думав дати Артуру. Він великий, і на ньому можна спати, але я все ж таки вирішив його приміряти в свою кімнату. І він там підійшов. І підійшов дуже класно. І я вирішив його залишити в себе. Тож прийдеться мені спати на дивані. Ну, ліжко. Ліжко добре, от в цій кімнаті ліжко. І все, це мертва зона. Я на ліжку не сижу, воно в мене як батут. <laughs> Я не знаю. Речі розкинути, щось там перескладати. От прання привіз, не можу, от шкарпетку шкарпетку позапихати.
Та, треба перебрати зараз прання. От все, воно стоїть мертва, мертва зона. А диван кутовий, на нього він буде використовуватися як диван, і я на ньому буду спати. Він, по-перше, такий досить широкий, що його не треба розкладати, якщо лягаєш спати. Я думаю, що я не буду розкладати. Побачимо. Побачимо, бо в мене ще є, в мене ще є ліжко, в мене ж є диван, в мене є два комп'ютерних стола. Це чорне дуже класне, але я сьогодні приніс це кутове, і воно мені ще більше сподобалось. Я принесу два, і я буду приміряти і одне, і друге, і побачу, яке воно мені підійде найкраще. І це також мені дуже подобається. Ой, дилема. Забагато меблів теж не добре. От, після роботи я лишився на роботі, <laughs> нікуди не йшов. Е, взяв собі, з'їв яблучко і далі пішов возити меблі. Перевіз ще собі деякі там речі, а цей стіл комп'ютерний кутовий перевіз. І вже дивлюсь за десять, вже п'ятдесят один, і я пішов до школи. п'ятдесят один. У мене в шостій годині урок, я встиг, ще навіть водички набрав, вчасно прийшов. Я в цій формі і пішов на роботу, до, до школи. Просто в робочій формі пішов, в робочих шкарах, нормально, тепленько, перейшовся. Е, тут не видно, що... А, стаф! Зато пише стаф, персонал. Футболочка робоча. Відбув школу ж, вчитель шикарний, вчитель ідеально пояснює, ну дуже класно. Вчитель краще, ніж те, що був. Була вчителька, вона хороша, її хвалили дуже, але цей вчитель, це супер. Він навіть пояснює, чому він так робить, чому він те, так нам пояснює всякі завдання, роз'яснює слова покроково, кожну буквочку, складаєш якийсь звук. Багато, багато, дуже класно, мені сподобався. Ти його, його слухаєш і в захваті. І записуєш, і він клас. Я задоволений, урок пройшов класно. І після того я зразу пішов назад на роботу, повернувся на роботу, я ж тепер додому прийшов. Десь десята, одинадцята година. Повернувся я на роботу, бо перед тим я подзвонив до Лесика, до, до Олексія з Анею. До речі, як буде Аня по-англійськи, треба її спитати. Олексій Алекс. Алекс and, на мене на роботі Алекс and Кейт, і тепер буде Алекс and Аня. Е, ну, цікаво, цікаво. І вони прийшли до мене з собачкою помогти скласти ліжко. Е, перес, е, там, взагалі-то, багато було меблів. Аня просто подивилась на квартиру, він мені поміг, е, поміг з меблями, Олексій. Ми поприносили крісла, дивани, принесли диван в вітальню, величезний диван заліз, заліз в квартиру. Потім менший диван, який я планую виставити на балкон, на те патіо. Крісла круглі, крісла квадратні, стіл під телевізор. Таких всяких речей понаносили достатньо.
Тож, квартира майже full. Поговорили, погуляли, там ще подивились квартиру, вони похвалили, клас. І все. Протягом дня закинув фотографію. Мені фотографша зробила фотографію, дуже класний фотограф. Антоніна, Тоня, якщо що, вона от фотографує всіх по, ну, всіх за гроші. І дуже класні фотографії. Обробляє все чудово, мені зробила кілька фотографій. І на вечірці вона мені вислала одну з вечірки, теж зробила фотографію, вислала мені, я її закинув якраз в групу, бо хотів подякувати за класну вечірку. Дуже класна вечірка пройшла, всі задоволені, і вже прилетіло повідомлення, давайте зробимо в неділю ще раз, давайте повторимо. І я би хотів повторити, але вже Алекс і Кейт кажуть, може поїдемо в Банф. До них приїхала мама, прилетіла на два місяці. І вони б хотіли і Банф показати. Так що, може, поїдемо в Банф. В неділю, я думаю, що цього разу відпадає я в церкві. В церкві не був вже два тижні. Чи минулого тижня я був? Цього тижня я не був, бо була ця вечірка. Але нічого. Неділя, напевно, що відпадає, бо субота в мене вже заброньована. Буде одна родина, там в них день народження в когось, і я вже їм забронював зал, в суботу я буду там. Плюс в суботу в мене точно буде або халтурка з шефом, або халтурка з іншим хлопцем. Так що вони вже двоє мене питались. За готівку мається на увазі. Субота в мене вже буде зайнята. Після халтурки на вечірку. <laughs> Теж непогано. Прийшов мені лист від Kia. Від Kia прийшов мені лист, знов кажуть, у вас там якийсь може бути дефект в, маш... в мото, в двигуна там. Е, ми вам це замінимо безкоштовно, отаке от. Може, двигун мені поміняють безкоштовно, я вже такий лист отримав. Треба буде взяти цей лист і заїхати до них е, в dealership Kia і спитати, що це таке. Міняєте двигун? Безкоштовно, з радістю. Але в мене все нормально, так що і не треба. Це якийсь такий розводняк. Я сумніваюся, що це щось цікаве. Якби вони написали, приїжджайте, ми вам вже поміняємо, дата, тоді та. А так, може, може, ні-ні-ні. І все, і все. На сьогодні, на сьогодні все. Вистачить. Гарного дня. То па-па.